Доброго ранку, мешканці Планета сорок два. Графіки погодинних відключень. Як багато в цих словах. Але чи знаєте ви, що використання слова «відключення» в цьому контексті є лексичною помилкою? Саме так, казати «виключати» чи «відключати світло» є помилкою, оскільки це пряма калька з російської мови. Натомість, кращим варіантом буде сказати «вимикати» чи «від'єднувати світло». Згідно з тлумачним словником, слово «вимикати» має значення припиняти дію, перериваючи зв'язок із загальною системою. Саме тому електроенергію ми вимикаємо, а не відключаємо. Казати графік вимкнень замість графік відключень є цілком прийнятним варіантом, проте є ще кращий – графік знеструмлень. Запам'ятайте це.